А ви знали, що навіть у зимній період можна зберегти красу ваших рук? Наприклад, у мене зимній період – це крах для моєї шкіри, тому я дістаю всі свої рятівники від бренду Lemar. І щоб уникнути сухості, я свій догляд розпочинаю із такого чудо-засобу пілінг скатка з фруктовими кислотами. Саме слово «скатка» вже про себе все говорить. Саме цей засіб відлущує мертві клітини шкіри, покращує її текстуру та готує шкіру до наступних етапів догляду. До речі, цей засіб я використовую два рази на тиждень. Другий етап – ось такий лосьйон з пептидами. Наношу його на чисту суху шкіру та розподіляю легкими масажними рухами. І одразу відчуваю м'якість та зволоження, хоча це ще не є завершальним етапом цієї процедури. Ну і третій етап у мене це SPF крем з вітаміном Е. Цей кремчик служить мені як захист, тому що наша шкіра часто піддається під вплив сонця, що може призвести до появи пігментних плям та зморшок. Після використання шкіра доглянута та зволожена. Цей набір ідеально підійде будь-якій дівчинці, жінці чи чоловіку, хто дійсно дбає про красиву, зволожену та здорову шкіру.